За романом Ніколаса Спаркса.
Не обов'язково фліртувати.
Згода.
То що ж ти робитимеш?
Автора бестселерів «Щоденник пам'яті» та «Тиха гавань». Я бажаю доньці найкращого.
I just want the best for my daughter, so it's gonna end right now.
Покінчу з цим негайно.
Що б ти сказала, якби ми бачилися востаннє?
Цього року.
Аманда? Багато пройшло.
Двадцять років.
Якщо кохання, яке ти не в змозі забути, знайшло тебе знову.
You aren't just someone I loved back then.
Ти не просто та, кого я кохав.
You are
Ти
the very best of me.
найкраще у мені.
Найкраще в мені.